Добрий день! Завдання сім від нуль третього нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Завдання про графік функції y дорівнює мінус два ділимо на х. На одному з рисунків зображено графік функції цієї. Укажіть цей рисунок. Оця функція y дорівнює мінус два ділимо на х називається обернена пропорційність. В загальному вигляді формула цієї функції виглядає так. Y дорівнює k ділимо на х. А графіком цієї функції є гіпербола. Що таке гіпербола? Гіпербола – це крива, яка складається з двох віток. Якщо ми знаємо графік гіперболи, графік, який називається гіпербола, ми одразу можемо сказати, де знаходиться графік цієї функції, на якому рисунку. Якщо коефіцієнт k оцієї функції, k – це число, це коефіцієнт. Якщо це число k більше нуля, тоді графік гіпербола знаходиться, належить першій чверті та третій. Ось так. Це схема цього, цього графіку. Якщо коефіцієнт k менший за нуль, тоді графік цієї функції, тобто оберненої пропорційності, знаходиться у другому координатному куту та у четвертому. Тобто ось так виглядає. Функція y дорівнює мінус два ділимо на х має коефіцієнт мінус два. Тобто коефіцієнт k дорівнює мінус два, але число мінус два від'ємне. Тоді графіком заданої функції буде графік схожий на оцю схему. Бачите? Подивимося і бачимо, що це графік В. Тобто відповідь В. Якщо я знаю цю функцію, то я одразу сказала би, що гіпербола – це дві вітки.
Дві вітки тут на рисунку А та на рисунку В. Це друге не є графіком. А потім я дивлюся, якщо ось тут, от, ось тут коефіцієнт К додатній, а ось тут коефіцієнт який від'ємний. І маємо відповідь В. Припустимо, що ви зовсім нічого не знаєте про цю функцію. Що робити тоді? Тоді ми знаємо такий метод, ми про цей метод говорили, це метод перевірки. Отже, беремо х дорівнює один. Підставляємо значення у функцію, отримуємо y дорівнює мінус два ділимо на один, тобто y дорівнює мінус два. Отримали точку з координатами один та мінус два. Ця точка є точкою цього графіка. Де вона знаходиться? Х один, y мінус два. Ця точка знаходиться у четвертому координатному куту. Бачите? один мінус два, вона десь ось тут. Тобто графік А бути не може. один мінус два. О, мабуть, може. один мінус два. Мабуть, може. один мінус два. Ні, це не є графіком нашої функції. один мінус два теж не може бути графіком цієї функції. Бачимо, що у нас два випадки. Беремо ще точку, припустимо, мінус один. Підставляємо замість х, отримаємо мінус два, ділимо на мінус один, маємо два. Тобто точка з координатами мінус один та два є точкою нашого графіку. Де знаходиться ця точка? Мінус один, два – це у другій чверті. Дивіться, мінус один та два. Ось тут десь такий. Але на цьому графіку ця точка не є, тобто вона не належить оцій прямій. А от мінус один, два отут може бути. Отже, відповідь графік В. Тобто зробили перевірку і отримали теж відповідь В. Ну що, друзі, підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також на наш YouTube-канал. Далі буде.